Карикатури та мистецтво. Запитання 1. На цій карикатурі Стів Джобс веде себе не дуже чемно з героєм картини відомого художника. Назвіть цього художника. Відповідь. Стів Джобс відібрав і надкусив яблуко з картини «Син людський», що належить пензлю Рене Магрітта. Запитання 2. Назвіть ім'я та прізвище чоловіка, зображеного на карикатурі. Відповідь. Перед вами відтворення знаменитої сцени в душі з фільму «Психоз», де замість убивці пташка. Птахи та психоз – найвідоміші стрічки Альфреда Хічкока, який був закритий на зображенні. Запитання 3. Назвіть ім'я та прізвище чоловіка, обличчя якого ми приховали на карикатурі. Відповідь – Сальвадор Далі. Сподіваюся, всі з вас впізнали гнучкий годинник з його картини «Постійність пам'яті». Запитання 4. Цей чоловік стоїть перед картиною 1893 року. Назвіть автора цієї картини. Відповідь – Едвард Мунк. Чоловік стоїть перед картиною «Крик». Запитання 5. В інтернеті кажуть, що це перший задокументований він. Піку своєї популярності в Україні він досяг у 2020 році, а зараз про нього майже не згадують. Назвіть його. Відповідь – тест на ковід. Якщо ви жодного разу не проходили тест на ковід, то хто ви взагалі? Запитання 6. Цей вінтажний витвір мистецтва насправді є рекламою чого? Відповідь – протизаплідних засобів. Запитання 7. Це пародія на картину Караваджо. Назвіть два імені, які фігурують у назві.
Відповідь: Давид і Голіаф. Запитання 8. Назвіть ім'я жінки, зображення якої ми приховали. Відповідь: Мона Ліза. На задньому плані ви можете помітити фон із картини Да Вінчі. Дякую за увагу, ставте лайки, лишайте коментарі та підписуйтесь на наш YouTube, Telegram та Instagram. Грайте в ГлуздоГерць та прокачуйте мізки.